За два.
Ну, мы, короче, я с начальником...
О, бачив?
Що, сом?
Толстий, толстий.
Да?
Да.
Може, сом?
Ні, ні, толстий, не сом.
Так я с начальником ездил, где-то в июне, в середине мы ездили.
Але здоровий такий.
Я скажу так, что мы половили нихуево.
О!
О, оце ві... О. <laughs>
Іди сюди.
Не поспішай, чувак, не поспішай. Ти, опа, ти би бачив свої очі.
Ну дивись, сказати, що я не розраховував, буде брехня.
<laughs>
Я розраховував. Але щось він легко йде.
Ну, почекай. Хоча в тебе там дрюк такий, що <laughs> нормально.
Сюди. <laughs>
На твоєму місці мав бути я.
Ну дивись, я його побачив, я його вис. О, ще один виходить, дивись.
Да ти що, слухай, точно. Мені таке. А ну, маслани туди.
Ніхуя собі. А, це щука здорова.
Йоханий бабай.
Але вона бахана.
Баграна? Блін, треба зараз з нею швиденько дуже вирішити питання. І відпустити, щоб вона, типу, коні не двинула.
Да, сфоткаємо і відпустимо.
Ой-ой-ой, хороша. Там, ну, там прям дуже-дуже.
Торпедка.
Да-да-да-да-да-да, там, я думаю, що може навіть і не п'ять. Ну, хоча, хоча наче... Да, за пузіка. Е, тільки, тільки... Е,
Дивись, я можу і сам взяти.
да, ну давай, тоді бери сам. Дуже-дуже-дуже круто, дуже, дуже круто. Дуже гарненька, бляха, шкода, що забагрилась.
Шкода.
І дуже погано, щоб
Запузо.
їй пузік не прокоцать.
Зараз я її візьму. Ніхуя собі. <laughs> Вибачте за слові.
Да, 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 ну ні, тут більше. Та ну ти що, яка, яка п'ятірка, чувак?
Ну.
Яка п'ятірка? Тут не п'ятірка. Тут крокодил.
Блін, маю рукавицю для щуки, але не взяв, думаю, яка щука сьогодні.
О, бачиш. Та ну, та ти що, як, яка, яка п'ятірка?
Ну, різанина. Чи те немає? Я для поставив.
Суперфотосесія Unreal Superstar. Але щучка не п'ятірка, це на два кіла більше. Що,
І нуль шість можеш поставити ще сфоткати? нуль п'ять?
а чо, а що ручки трусяться?
нуль п'ять? Ну що, да, да, да.